Мудрецям секрет відкрився, що Син Божий народився.
Алілуя!
Нова радість стала.
Кожне серце, створене Божими руками, наділене добротою та любов'ю. Саме тому вже другий рік поспіль від початку повномасштабного вторгнення члени церкви «Завіт» допомагають вимушеним переселенцям у Кременчуці. Добрі серцем кременчужани роздають гуманітарну допомогу та гарячі обіди тим, хто цього найбільше потребує.
Спочатку це було кожного дня, а потім було там три дні, то два, два дні, зараз один день, тому що, звісно, ну, нам менш допомоги приходить, тому ми не можемо вже кожного дня, але ми можемо це робити кожну неділю. Головне, що це буде з Богом, тому що Господь нас об'єднає, з'єднує і веде до перемоги.
Багато вимушених переселенців, які проживають у Кременчуці, вже другий рік приходять за допомогою та простим спілкуванням один з одним. До прикладу, пані Галина, яка приїхала до Кременчука з Краматорську, відзначила, що за цей час усі вже стали однією великою родиною.
Я очень благодарна церкви «Завет», ребятам всем там, всему коллективу, всем, что они нас поддерживают так. Вот мы приехали, не только то, что этим вкусным супом, но еще и гуманитарку дают. И так душевно, душевно поддерживают нас. Мы все очень благодарны всем ребятам. И уже сдружились, уже так как семья уже.
Усі, хто приходить за допомогою, неймовірно вдячні волонтерам.
Очень вкусный обед готовят, помогают. В церкви хожу «Завет». Такі люди, що благодарні вони. І С З О помогають нам, і переселенцям. Так хорошо, в церкву хожу и не болею. И мы, конечно, людям рады, что, конечно, ну, так, спасибо людям, что живы остались.
Сьогодні ж відбувся не просто обід, а святковий, різдвяний. Тому перед видачею допомоги відбулася святкова молитва, а також спів щедрівки.
В цьому році, як ніколи, громада буде спільно святкувати, бо всі конфесії в цьому році будуть разом це робити, а саме двадцять п'ятого грудня. Тому сьогодні це ми запланували як святкування. І на сьогодні той формат, який ми мали два роки, він закінчується, але підтримка не закінчується. Ми робимо так, щоб це було в приміщенні, і люди, які ходили сюди два роки, вони можуть змогу прийти в три церкви, три приміщення.
Тож, починаючи з нового року, місце видачі допомоги змінюється. Тепер її видаватимуть у трьох різних церквах.
Троїцька один Б – це неділя десята тринадцять, Східна тридцять, п'ятниця п'ятнадцята І Бабушкіна шість, субота п'ятнадцяте. Тож чекаємо вас усіх до нас у гості. Там будуть проходити служіння, годування та зустрічі. Хочемо щиро подякувати всім тим небайдужим, причетним до цієї справи людям, котрі на протязі цих двох років допомагали нам як фізично, як морально, а головне фінансово. Це були люди з України, з Європи, з Америки. Тож ми щиро вам дякуємо. Ми вітаємо вас з Різдвом Христовим. Ми бажаємо вам здоров'я, любові, наснаги та перемоги. Слава Господу нашому та слава Україні!
Тож з вірою у серці віряни продовжують допомагати переселенцям та дарувати добро і турботу усім, хто цього потребує. Софія Григоренко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.